Сьогодні зранку зварила нову зупу. Це ті самі лінтіки, лінтіки, червоні лінтіки, чечевиця червона. Він хоче отакого рідкого, рідкого, рідкого. Він діабетик. Вигляд, як ви бачите, негарний є, але вона дуже сильно смачна, повірте мені. Вона змішана разом кіноя. Оце кіноя є, бачите, трошки забагато. Спитати, скільки мені тут треба. Може, вистачить, може, аж забагато. Аж забагато. А це, ви знаєте, така кіноя. Це такі череалі, походить з Африки. Зараз я вам зблизька покажу. Це теж дуже багато протеїнів, і воно дуже-дуже добре. Бачите, як кидаєш зупу, воно розварюється і робиться такі колечка, такі робляться. Ось таке. Це дуже-дуже корисне і дуже-дуже дороге у нас так само. У нас от скільки, 250 грам коштує 2 євро. О, і тут я кинула жменьку сюди. Бачите, видно, такі колечка видно. Тут світло не здали, бачите, колечка видно. Тут світло не здали, і тому ви бачите такий колір негарний, а так колір не є поганий. Зараз парміджано дам. Як він оце з'їсть, це буде дуже-дуже, воно є і легке, і така сустанця, як в Італії кажуть, щоб силу йому дати. Ще кафе залишилося чуть-чуть. А тут, бачите, я сьогодні зранку йому багато спремути давала, і це вночі буду давати. Багато я отут ще мені треба все помити, спремути. Я йому сьогодні цілий день зранку і після обіду і ввечері. А це такий солодкий сік, каркаде там є різні, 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 вишневі. Коротше, я 4 пакетики на 1 літру, на те горнятку на 1 літру. Воно вже встає. Чую, як чую звук, і так боюся, як він встає, що то ужас. Не встає, він встає. Ну куди він встає? Боже мій милий, ну як ж так можна? Ну я щойно, ну отак. Ну от. От, ну от. І куди він йде? <laughs> То є ужас. Ой, мама мія, дивиться телевізор, спокійно встає. Казала йому, візьми отут і їдь з тим разом, з такою карусіна є така. Ледве йде, ледве тримається на ногах. Ну як його лишати вночі? Я не знаю. Я сьогодні ще буду тут спати, але син каже, що то не потрібно, що він нормально ходить. <laughs> Ну як ж так можна, Боже мій милий?
Йому саме найкраще це було б йому вночі взяти одну людину на 24 години. На 24 години і все. Тоді він би мав більше компанію навіть. Тут бракує компанії. Ну що, ми зранку прийдемо, тут я ще з напарницею. Трохи деякі дні вона, деякі я. І ми отак бігом-бігом, і зранку бігом, ввечері 2 години, і він майже сам сидить. Зараз я йому принесу, він або тут буде їсти за столом. Син купив отакі, щоб затримати діарею. Воно то затримує дуже сильно діарею. Я виключаю, бо він вже треба мені допомогти йому вийти з туалета. Телефон заряджається на землі. Він такий ще має телефон. Окей, дівчатка, треба допомогти. Горяча, горяча. Аж забагато. Ось, ой, ось так, дорогенькі мої. Ось так, так їдять пенсіонери. Нічого жирного, нічого жареного, абсолютно. Олія сира домашня. Син має оливки. Вона має дуже багато вітамінів. І завжди вона ось так стоїть. І пармезан зверху, ще як його жінка була. Я ще тут прийшла, як ще жінка його була, то вона завжди оцей парміджан давала, і тут протеїнів теж багато є. І така, знаєте, він так поїсть легко. Не їсть м'ясо, а зато пармезан, то той самий протеїн. І ложку. Тут вилки, тут ложки. І таблеточки, три таблеточки. Візьму я це все разом чи не візьму? Ой. Як я візьму? Поставлю ось так і ось так. Ось так і ось так. Окей. Окей, так понесу. Світло знову треба виключити. Guido,
Vengo.
Come stai? Вже встає сам. Aspetta, ora ti aiuto io, aspetta. Mannaggia. Тут буде їсти. Come va? Ti piace, Guido?
Buono, buono.
Buono, domani facciamo barba, Guido. Domani facciamo barba e te ti riprendi.
Oggi stai meglio, vero? Bravo, importante che mangi. Bravo, mangi.
Ucraini.
Ucraine.
Ucraini.
Ucraine, donne ucraine. Saluta così, Guido, così. Bravo, bravo. <laughs> Come stai? Stai meglio un pochino, vero?
Sì.
Domani faremo barba, Guido, perché te c'hai un po' barba lunga. Domani barba e sarà tutto a posto. Ah, oggi stai meglio, eh? Vero?
Sì.
Bene. Mangiato tutto. Andiamo a sederci pochino ora.
Eh sì.
Dai, sul poltrone. На момент Гвідо бриє бороду. Спочатку він, пізніше я закінчу. Браво, Гвідо. Prima io, dopo tu. Треба допомогти йому, тому що ось так посадила його на стілець. І так бороду робиться. Я теж вже один раз робила одному пенсіонерові. Все треба вміти. Браво. Ось такий крем після. І такими жилетками. Жилетки слабі, però va bene. Un po' debole, vero Guido?
Sì.
Ora ho preparato una nuova. Una nuova. Vediamo. Oh, ancora ci vuole pochino, dai, dai. Ancora pochinino. Poi ci passo anche io con questa qua. Ecco nuova, prendi nuova. Aperto, aperto. Vai. Ti do schiuma pochino ancora.
No, no, no.
No, schiuma ci vuole, Guido. Anche qui da questa parte. Wow. Bene. Vai. Qui ho fatto bene sotto naso, ok. Oi, ancora, sì.
Bravo, bravo. Oh, qui, qui, qui. Poi finisco io. Bravo, Guido, bravo. Bene. Guido, abbiamo fatto, bravo. <clears throat> Ora un pochino questa crema dopo barba. Sì, dai un pochino crema, spalmi un pochino. Dammi qua. Bene, non abbiamo. C'è qui un piccolo sangue venuto, poi basta. Qui, qui, guarda, Guido. Ecco, bravo. Bravo. Sì. Anche qui, oh, profumo di uomo, Guido. <laughs> Profumo di barba. <laughs> Ora stai bene. Anche troppo. Aspetta, aspetta, lascia qui, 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 qui. Ecco qua. Vai, sciacqui bene. Tieni un pochino. Viso, no? Abbiamo fatto, bravo. Mani, mani e basta, Guido. Bravo, bravo, bravo. Зробив Гвідо барбу і захотів всіма, всіма силами зійти вниз. Я не знаю, як він буде ходити тут сам один. Тут так опасно, хоч тут вузько є, він отут руками так завжди чіпляється. І захотів їсти внизу. Ну, я йому допомогла зійти, я була рядом. Зараз яйце готую. Бачите? Оце це залишу, це таке сільське яйце. Оце ж оце таке зелене, воно є оцього жовте, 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 то хтось йому приніс. А це магазинне. Магазинне це зараз я і з'їм, тому що я не маю часу навіть поїсти. І ось тут два тортелі для нього залишилися, два остатніх. Добре, що я їх залишила. Зараз з'їсть два тортелі і одне яйце. Тому що він вже менше їсть. Він коли з'їв шість тортелів, щоб два з'їв, це буде добре, Гвідо. Ecco qua, Guido, quasi pronto pranzo. Ti faccio uova e tortelli. Va bene, Guido?
Sì.
Sì.
Buoni i tortelli.
Buoni. Come stai, Guido? Eh?
Bene, bene.
Domani figlio viene, domani usciamo. Guarda che tempo buono. Domani, domani usciamo tutti e tre.
Ecco qua, Guido. Eh?
Grazie.
Un pochino parmigiano, ora mangi tutto tutto, mangi dentro cuore di tortello, mangi, dai, anche ovo buono. Buon appetito.
Grazie, grazie.
Kiwi sempre duri questi qua. Це чайочок, бачите, навіть голосу такого немає, він трошки впав, настрою немає в нього, впав в настрою. Зараз це все мені треба помити. І я маю виходити в перші, а я буду тут до другої. Не до другої, а до півдругої, бо я в другій до дівчинки вже маю бути на другу. Я півгодини буду тут з ним, оце яйце з'їм, і навіть нікому нічого не буду говорити синові, що я тут з ним була ще півгодини довше, тому що зараз я його ще наверх заведу. Мені не вигідно додому йти. Чого я побіжу додому? То ліпше тут півгодинки побуду і менше страху у мене буде. Яйце трохи перезабагато, йолки-палки. Мало бути трошки м'якше. Пішла складати одяг. Пішла складати одяг і забула. Ой, вийшла я на вулицю, і я замітила, що <laughs> баданта, яка працює на 24 години, її прямо повітря бракує. Яке свіже повітря на вулиці. І це дуже-дуже важливо. Це дуже тяжка робота. На 24 години це дуже тяжка робота. Ора, зараз дівчата, як мені пишуть, я просто все це розумію. І в мене перші роки була моя ось така. Ой, я сьогодні на другу прийшла. Надіюся, що вона не забула. І що вона деколи думає, що я на півтретю, на пів другу, на третю приходжу. Еко відкрила, meno male. Тут корону вже зняли. Ще свята не закінчилися, вже люди корони познімали.